Переходимо до мирного треку. До мирного треку і до Володимира Зеленського. Так, ми сьогодні його згадували в контексті його реакції на трагедію у Кривому Розі. Ось, а зараз хочу окремо обговорити його брифінг, який президент вчора дав спеціально для журналістів і відповів на актуальні запитання. Отже, давайте коротко, головне, про що сказав президент. Він сказав про те, що Україна має інформацію, що Сполучені Штати Америки перебувають на фінальній стадії підготовки заходів щодо припинення вогню. Також очікується посилення тиску санкцій на Росію за небажання завершувати війну. Ну, дуже, дуже на це сподіваємося, і я думаю, знаєте, не хочеться казати, що можна це якось використати, да, на нашу користь, але тим не менш, це горе, яке трапилося вчора ввечері, потім вночі, да, у Кривому Розі, я сподіваюся, що ця трагедія, вона підштовхне і американських законодавців, ось сенаторів. Вони обіцяли, що вони вже там підготували законопроєкт, я вам про це говорив, щодо санкцій і для Росії, і для країн, які будуть купувати у них там нафту. От, що все-таки прискориться цей процес, і американці, коли будуть готувати санкції, вони будуть враховувати, так, те, що Росія не просто порушує домовленості, взяті вже не тільки перед, там, не перед нами, а перед Дональдом Трампом. А Трамп дуже не любить, коли його обманюють. Да? А те, що, ну, він, ну, фактично Путін підставляє Трампа. Да? Трамп звітує про те, що ось-ось вже угода на столі, йому треба там, знаєте, за будь-яку ціну досягти миру, бо він же це обіцяв виборцям. І тут така картинка на увесь світ, що Росія обстрілює мирних людей. Да? Ну якось, я не знаю, як Трамп тепер буде викручуватися. Ось тому, звичайно, логічно було б, щоб йому політтехнологи підказали, да, зараз змінити курс і врахувати цю всю ситуацію і дійсно, дійсно змінити свою політику до Росії, посилити санкції. І я думаю, що тоді рейтинг Трампа, який почав падати, він почне зростати. Якщо ніколи не пізно, знаєте, виправлятися та визнавати свої помилки. Так, але я відволікся, друзі. Далі, що сказав ще важливого для нас Володимир Зеленський на брифінгу вечірньому. Він каже, що для перемовин потрібно, щоб росіяни не були просто вбивцями. Ну, це зрозуміло, так? Ще він їх назвав чертями, наскільки я пам'ятаю. Це ще м'яко Зеленський так дипломатично сказав.
Ще інші заяви. Україна 2 місяці веде роботу зі створення коаліції за участю іноземних військових. До діалогу залучена Франція, Великобританія та низка інших країн. Обговорюється можлива присутність союзників у сфері ППО на землі, у повітрі та в небі України. Дай Боже, друзі, щоб дійсно ось тут ми досягли прогресу, тому що, ну, ви пам'ятаєте, що ще з початку повномасштабного вторгнення у 2022 році, буквально з перших днів Володимир Зеленський про це говорив, говорили наші політики, навіть петицію писали наші громадяни, всі благали закрити небо над Україною. Ось, якби тоді нам допомогли з ППО, з присутністю іноземних військ, да, на землі, у повітрі, можливо, ця б війна вже закінчилася. Ось, але ж світ затягував, затягував, сподівався, що якось це все закінчиться і без їхньої участі, так? І ось тепер вже на четвертому році війни якось цей процес починає рухатися з мертвої точки. Тому поки що рано радіти, да, але будемо стежити за цією інформацією. Принаймні добре, що вже відбуваються певні зустрічі, і якось ми рухаємося в цьому напрямку. Що ще сказав Зеленський? Каже, що обсяг товарообігу зі США становить лише 3,5 мільярди доларів, тому нові американські мита не вплинуть ні на українську економіку, ні на постачання зброї. І це дуже хороший сигнал, друзі. У минулих випусках я вам повідомляв, що про те, що нові американські мита не є критичними для України, говорила і міністерка пані Свириденко, і народний депутат Ярослав Железняк також писав про це у своєму телеграм-каналі, що ці 10% мита, вони дійсно не критичні для України. Ба більше, він говорив про те, що ми можемо навіть скористатися ситуацією, да, і увійти на ринок. Тому поки що це дійсно не найбільша для нас проблема, яка може бути. Отже, що ще сказав Володимир Зеленський на прес-конференції? Він відповів на запитання, так, що Україна далі робить на Курщині. От і Зеленський сказав, що на Курському напрямку Україна стримує близько 64 тисяч російських військових.
Так, звичайно, Путін дуже хоче, щоб ми звідти вийшли, щоб і він якби ставив таку умову для того, щоб підписувати мирну угоду. Але ми не просто звідти не виходимо, тому що нам дуже хочеться захопити чужу територію. Так, у нас зовсім інша логіка. Ось, а Зеленський пояснює, чому. Тому що ми стримуємо близько 64 тисяч російських військових. Так, і завдяки тому, що ми там є, немає подальшого просування на Україну. Далі, про заморожені активи Зеленський також важливу тезу сказав. Росія намагається домогтися розморозки 30 мільярдів доларів активів, пропонуючи країнам обмін на високотехнологічну продукцію. Тобто оці активи, які ми просимо, так, розморозити для того, щоб витратити на відбудову, витратити на свої потреби, які законно так ми маємо отримати, Росія хоче, щоб їх розморозили і починає торгуватися. І не виключено, що і спецпосланець Путіна Дмитрієв вчора теж міг про це говорити з адміністрацією Трампа. Ну і також тема корисних копалин пролунала з вуст Володимира Зеленського. Росія веде діалог із Вашингтоном про домовленості у сфері корисних копалин. При цьому Зеленський сказав, що відправить до Сполучених Штатів Америки технічну групу для переговорів щодо угоди про надра. Цитую. Команди працюють над цим договором, як я і говорив, ми займаємося питанням підбору юридичної компанії. Є три ключові компанії, які погодилися працювати та представляти Україну. На початку наступного тижня ми домовимося з однією з трьох компаній, зараз проговорюються умови, розповів Володимир Зеленський. Але, друзі, наскільки конструктивним вийде оцей діалог, незрозуміло. Адже міністр фінансів США Бессент пожалівся, що Зеленський не захотів підписувати угоду про ресурси декілька разів. Він сказав, що у нього погані радники, і натякнув, що ті, хто був проти угоди, люди, що мали свої інтереси, ну, тобто натякає на олігархів. Бо США б контролювали грошові потоки. Ба більше, Бессент назвав Зеленського естрадним артистом, якого оточують неідеальні радники. Цитую, він виконавець, своєрідний естрадний артист. Ось таке сказав міністр в інтерв'ю, кому ви думаєте, американському журналісту Такеру Карлсону, саме тому, який брав інтерв'ю у Путіна.
Такер Карлсон назвав його необраним, назвав Зеленського, в свою чергу, необраним, нахабним, який повністю залежить від Сполучених Штатів Америки. Ось така дипломатія в Америці, знаєте, якось дивно. Тобто, якби це, знаєте, я не пам'ятаю, щоб якийсь там актор собі американський таке дозволяв, а це все-таки, ну, представник американської влади, так, міністр фінансів, іде на інтерв'ю до скандального журналіста Такера Карлсона і поливає брудом українського президента. Ну, я не знаю, як після цього вони говорять про якісь угоди і так далі. Ну, от я такої дипломатії не пам'ятаю за всі часи в американській політиці. От напишіть, друзі, чи ви пам'ятаєте, що ви взагалі про це думаєте? Тобто, ось якісь подвійні стандарти, так, тобто Трамп, його адміністрація кажуть про те, що вони за мир, що вони хочуть справедливості і так далі, що вони... І от вчора також лунали вже більш різкі заяви з боку Сполучених Штатів від Рубіо, так, лунали про те, що вони визнають, що саме Росія затягує час, що Америка буде там відповідно реагувати. А потім міністр фінансів каже, що це Зеленський там якийсь актор. І, ну, от важко зрозуміти цю логіку, друзі. Дуже важко. Але, знаєте, приємно, що все-таки є люди, які нас підтримують, зокрема, лідери європейських країн. Зараз я говорю про пана Макрона. Макрон хоче бути посередником на переговорах з Путіним. Президент Франції Еммануель Макрон, імовірно, стане головним представником Європи для переговорів із російським лідером Володимиром Путіном на майбутніх перемовинах щодо мирного врегулювання в Україні. Про це пише Телеграф із посиланням на джерело в Єлисейському палаці. Значить, видання пише про те, що деякі країни коаліції охочих закликали, щоб діалог із Росією очолив саме європейський лідер. Наймовірнішими кандидатами на цю роль є Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, які й очолюють коаліцію охочих. Однак, як пише Телеграф, Стармер не планує вести переговори з Путіном, тоді як, за словами співрозмовника з Єлисейського палацу, Макрон готовий взяти на себе цю роль, коли настане відповідний час.
Однак на запитання щодо того, чи вже настав час відновити спілкування з очільником Кремля, джерело «Телеграф» відповіло: очевидно, що ні. Я ж нагадаю, що раніше пан Макрон заявляв, що досягти миру в Україні можна лише шляхом дискусії за столом переговорів, що об'єднає Росію та Україну. Ну, я думаю, що ніхто не проти, аби Європа все-таки долучалася, і знаєте, і Зеленський неодноразово про це говорив, що якщо і підписувати, знаєте, мирну угоду якщо підписувати якусь мирну угоду, то все одно не лише Сполучені Штати мають говорити з Росією, але там має бути присутня і, звичайно ж, Європа.